А потом вранці я залишився, вранці приехала машина, Кио, и мы поехали на работу. При гоносексуальности, нас насколько я понимаю, два партнера активные, пассивные. Вот я можу розказати, Але я хочу зразу сказати, що це була незвичайна, якщо так сказати, я взагалі трохи, е, так би мовити, орієнтуюся в цих питаннях, тому що я ж розумію, це була незвичайний зв'язок, де є активний і пасивний. Якщо вже брати по цим параметрам, то звісно я виступав як пасивний. Так би мовити, вже взагалі виходило за рамки, то я йому казав, Боря, ти не то робиш. Якщо я навіть і погодився на твої вот такі умови, то тільки через те, що ти там щось мені по роботі обіцяв підтримку і тому подібне. Але це не означає, що ти можеш зі мною робити все, що хочеш. Такого не було. Значить, ну це до між вами, котра бачилась після того звору, регулярно вона я від мене. Значить, і я вже обстояв. Я, звісно, постійно відмовлявся. Я жив у товариша, бо квартира ремонтувалася, значить, вже був товариша Туркання Анатолія Олександровича. І Він також може сказати, що три години ночі дзвонить по телефону, каже, лег приїжай, бо. Я не можу і мені доводиться вставати з постелі, брати таксі в три години ночі їхати на борща і тому подібне. То в нього постелі немає, значить я йому свою постель привожу, то е, ні ножа, ні вилки немає мені, бо він коли розійшов з нього взагалі, нічого в квартирі не було, я йому все привозив, то їсти, значить, і все останне. Всі питання рішав я. Образно таких зустрічей, э, багато стежилих этих в полусе, что па. Э, uh, но, ну, Олег Валентинович, як розуміть половую зв'язь? Я ж уже казав, що як розуміть? Якщо сказати мені то так ви можете будеть кінохат, відео, король, я можу сказати, яка, який був іменно зв'язок? Треба, так? Да? Ну, і якщо це треба, значить, то я можу сказати, вступити зі мною половий зв'язок, ну, ну, як це сказати. Зараз я подумаю, щоб це толерантно звучало, тому що в карному ділі повинна бути толерантність. Значить, намагався, намагався, але як я вже казав, я йому цього не дозволяв. Він намагався вступити зі мною в зв'язок через анальний отвір. Я йому цього категорично не дозволяв і в такому случаї заявляв, що Боря, ти багато собі дозволяєш. Тобто було все інше, але не було цього моменту, що я сказав, Все інше було. Якщо це вважати за полову свят, то це було. Місяців п'ять, шість, пів року там, я зараз не можу пам'ятати. Десь півроку, але це було стабільно, стабільно. Він скажу відверто, не в обіду йому буде сказано, але він, звісно, сексуальний маніяк. Якщо розуміти в такому, що кожен божий день... Дзвонки, дзвонки, дзвонки. Я вам хочу сказати, що такі подробності, що він навіть коли відрядження літав за кордон чи ще куди. Він дзвонив мені. І Швейцарії дзвонив, значить, літав із Кравчуком у Швейцарії Давос, на, я не знаю, там форум, який то був. І Швейцарії дзвонив, в Москву на переговори літав, з Москви дзвонив, ще кудись літав, постійно дзвонив. Тобто кожен день. До не щадає того, що на роботі по півдня сидів у мене в кабінеті. Спосовом. Ну я ж вже казав, значить, те, що я йому не дозволяв, а це решта. Я думаю, що то зрозуміло там. Так би мовити, якщо ви руба казати, то він... Дрочив, значить, извините мене. А, ні. Да, да. Другі там моменти були. В рот брав, извините мене, ой даже. Ну то, то такие подробності. То есть он брав в рот вашого овощ? Да. Да. да, ну а як же, не яж. Ясно. Но Значит, это происходило до момента вашего задержания 21 июня. Да.